Так, ну і в другій частині поговоримо про обрізку дерев. Я вже потроху починаю свій сад, навіть вже закінчую. От молоді дерева тут у мене йдуть, і залишилися лише старі дерева. І ще деякі там пару дерев, таких невеличких, потрошку вже обрізаю. Тому я зупинюся на основні такі правила. Це любительський сад, я про інтенсивні сади зараз не кажу. Значить, головне, є кілька правил, от коли починаємо обрізати. Значить, в першу чергу вирізаємо те, що всередину росте. Якщо якась гілочка росте всередину, обов'язково її вирізаємо. Середина повинна провітрюватися вітром і сонцем, освітлюватися, щоб там не було шкідників, болячок. Це головне правило. Ну, я підійду до Анжеліни, якій вже 8 років. Тут в мене гілки росли всередину, я їх повністю от прибрав. Я зараз потроху переходжу до чашеобразного вигляду дерев. І саме головне, що я не дивлюся на підщепу, не дивлюся на, скажімо, вік дерева. Я всі дерева навіть з маличку стараюся переводити на чашообразний обрізку. Веретено, ну, скажімо так, я буває до 3-4 років ще піднімаю дерево, а потім різко вирізаю центральний провідник і перевожу дерево чашею. Я в свій сад, тут треба дивитися такий момент, що як ваше здоров'я, яке, чи вам зручно доглядати за садом, десь з драбиною бігати. Просто під себе вже треба обрізку робити. Наприклад, є якась гілочка, йде там, да? От, вона наче потрібна, але тут дорожка, вам треба ходити там, теж цю гілочку треба прибрати, бо вона заважатиме. Раді трьох плодів там десь нагинатися, ну це не варіант. Значить, я вже сказав, центр вирізаємо повністю, щоб він, це фундук у мене, повністю освітлювався. Друге правило, щоб гілки всі, які пошкоджені, сухі гілки, больні, теж вирізаємо все. Там може до першої молодої здорової гілочки. Теж, значить, таке основне правило таке. І гілки, які перетинаються. Якщо десь труться якісь гілки, треба обов'язково їх вже вирізати або переводити до першої гілочки Щоб одна гілка на другу не налягала. Це три такі правила. Ну і обрізку вже так обрізаємо, щоб... Ну, для мене обрізка — це як мистецтво. От це як художник з кісточкою, так і я оце із секатором. Тобто я дивлюся і сам планую. Витримав три правила ці, і далі вже сам обрізаєте, як вам зручно. Під себе підстраєтеся, таких дуже таких правил сильно далі немає. Тобто, якщо, наприклад, ось візьмемо дерево, я роблю тут сіянець. Сіянці треба в першу чергу обрізати, обрізати жорстко, ну, не пускати вгору, бо потім такий момент. Якщо от ви під деревом нагинаєтеся, ходите, десь пригинаєтеся, отак маневруєте. Якщо ви берете в руки драбину, то пам'ятайте, вже що-то пішло не так. Значить, що-то десь треба виправляти, і вже неправильно ви за деревами своїми доглядаєте. Тобто ви повинні підійти до штамбу і побілити, урожай зняти, обробити спокійно, не пригинаючись. Штамб треба підняти, щоб був десь до пів метра. Ось це прийшов не зразу такий грамотний, а це от років вже більше 10 років. Навіть той рік у мене тут, ну, я може старе відео знайду, це дерево, може вставлю вставку. Тут ще дві гілки були, там виноград був, тут ожина, все в кучі, я не міг ходити спокійно. І там у мене щепи були, я трясся за трьома яблуками там, і це неправильно. А потім великі ж гілки, великі рани наносив. Лучше з маличку все це робити, щоб потім великі рани не були, вони погано заживають. Якщо там вже 5 сантиметрів, це вже буде 3-4 роки заживати, і це от вам треба білити постійно, там може інфекція попадати. Забув сказати ще про одне правило. Значить, я зразу, коли приходжу, дерева, ну, у людей обрізаю, дерева загущені, то я зразу перше, що роблю, це кілька великих гілок, зразу, які мені не подобаються, в центр, там, наприклад, ростуть або вгору, їх зразу під корінь випилюю. І потім вже картина трошки проясняється, і я вже бачу, куди треба рухатися. Уже рука набита. І ще по обрізці такий момент, що на інструментах не економте. Це у вас зрізи будуть чисті, хороші, вони заростають, потім не будуть рвати кору.
Якщо садок невеличкий, я вже казав, у мене відео по інструментам там було, то можете там купити фіскас. От, я по привичці вже казав, в тому відео мені зробили зауваження фріскас. Це там котячий корм, щось таке. Ну, от якось так мене говорився, трошки вибачаюся, фіскас. Секатор. От для таких невеликих садів. Для таких уже чималих, як у мене, ну тут не економте. От купіть хороший секатор, там, типу як от Дюбуї, от Італія, Фелко, Лове, зараз хороших вистачає. Чи мені не подобається Дюбуї, що от в руки приємно взяти, дуже легко обрізається, я не відчуваю гілку. І ну, видно, що він не розвалиться в руці, як оці секатори дешеві. Да, я вже казав, що от я тут обрізав дерево, а от дехто скаже, ти чашу його ж казав, формуєш, а от взяв оту гілку, залишив. Значить, кажу, там ота гілка, одну я конкурента прибрав, там повинна була в мене смеральда, але мене там якийсь клон Голдена, ну, <clears throat> прийшов до мене. Замовляв як смеральду, ну так воно і. Ну, теж яблука дуже смачні, якийсь клон хороший, ще не зрозумів який. Значить, цей рік <clears throat> там зверху на сонці, от всі плодушки, воно дасть урожай мені. Я зберу цей рік урожай, і потім я вже на наступний рік і отут його виріжу. Тобто не буду те дерево тримати там вгорі. Як тільки я зберу урожай, там може бути і пів ящика може бути. На сонці там непогано він буде. І окрашений, і цукор набере. Я ту гілку приберу, це однозначно. Так, тут так само от, слива. Тут до фісандра, тут вже в мене і барбанк, тут багато є аличі різної. Тут мені Руслан дав, я і медова, і динна, тут, а тут різні. Тут ось ця гілочка мені теж не дуже подобається, я її обрізав, тільки перевів на плодушки, але в майбутньому він дасть теж урожай, я отак на наступний рік обріжу, переведу. Буде тут повністю чашею дерево. Ця гілка якраз підросте, і тут ця площина, яка пуста площина, теж тут буде заповнена. Ще скажу, які помилки я зробив колись. Так, проходив мимо, тут абрикос, жардель. Тут у мене окуліровки. Зразу покажу, от окуліровки свої. Тут медіабель, цей рік повинен сигнал кидати. А так я прищеплю тут різні фаркло, там, апріуми, ось. Чудово все перезимувало. От, по абрикосах. Це вона тільки шовковиця трошки підвела з окуліровками. Взагалі, ну, щось з абрикосою. Ну і зима тепла була. По окуліровкам лучше в кінці літа, не в середині, не на початку серпня прищеплювати, бо там сонце потім випікає і там приживається, потім жарке літо, серпень, воно починає випалювати і пропадають окулювання. Тому я прийшов до висновку, лучше туди в кінці серпня. Оце ще я колись повернуся. Тут в мене теж будуть, так понизив трошки дерева. От, тут теж до фісандра, теж чашу і переводив, і по абрикосам ще потім підійду. Ще один сіянець тут в мене. Значить, тут теж Евеліна. От, до речі, Евеліна ось теж прищеплював я перлина на сіянці, в мене була перлина Києва, і от пішла Евеліна. І от бачимо, і навіть там дві щепи. Ось тут місце щеплення. І дивимося, яка товста Евеліна і підщепа, яка тонкіша. Це як ото на черешню на вишню прищеплюємо, таке я перший раз таке чудо бачу. Тут треба що то буде робити. Надрізи робити і якось вирулювати ситуацію. І жорсткіше буде обрізати, наче під урожаєм тут просто завалиться. Просто я там залишив дуже багато плодушок, вони теж так само плодоносять. І обов'язково я на наступний рік тут я буду обрізати. Обрізати і переводити от набік. Центр не буду залишати. Тут теж те, що зверху, от там гілочки, вони будуть прищеплюватися. Отут я намічаю вже, де я буду прищеплювати навесні. Там дуже багато роботи піде, і щоб зразу прийти, я бачив, очі не розбігалися, що там десь як під час обрізки вже намічаю гілки, які прищеплюю. Єдине, це моді пустив. Ну, моді воно невелике дерево, тут то отам трошки теж дасть урожай, я потім буду понижати. Тобто оставив плодушки тільки і потім буду понижати. Ще деякі, якщо де оставляю деякі, то дерева трошки припідняті, тільки вверх хіба що буду прищеплювати імунні сорти, щоб там не обробляти, а от я там буду деякі сорти прищеплювати там. Фуджіон буду прищеплювати, він імунний, то трошки, може, підніму, там, щоб живці нарізати і так далі. А в майбутньому, ну, 2 роки так. А потім все одно буду ту гілочку зрізати, переводити на чашу. От Бені Шогун от теж, от вже помилку собі допустив, вже бачу. Ну, садівник повинен бути як шахматист. От я шахмати люблю грати. На три ходи, на 3 роки вперед бачити ситуацію. Це з досвідом приходить. От навіть от я помилку допустив. Тут ось ця гілка.
І ще треба було той рік отак вирізати, отак. Бо ця гілка вже піде на цю гілку налягати. Хоч тут буду я, ну що я так зробив, тут я просто гілку було переприщеплювати, оце цю гілку. І тут вона прибереться. Там прищепа поки молода наросте, ця гілка там трошки плодоносить, я її потім виріжу. Але все-таки тут плодушок небагато, і чекати, поки та підніметься і ця, і вони вже будуть конкуренти. Та ще всередину вона трошки росте мене. Теж затіняти буде, і все-таки мені треба буде тут прибрати. А можливо, побачу якийсь, дістану сорт, треба буде за цей сорт зацепитися, і я так буває на рік, на два його десь тимчасово прищеплюю, навіть в тому місці, де не дуже мені зручно, а потім переношу живці на інше місце, а ту гілку вирізаю. Тут теж от хожу, хожу, от по другому разу і бачу, от все так хорошо іде. І тут ця гілка, ну ніяк. От може на цю гілочку я переведу отак, назовні. Тут ще буде ось плодушка, мені тут нішого не мене. От я вже замітив, треба буде прийти і обрізати. Помилки, про помилки сказав. Ну це, значить, ось це дерево у мене. Тут на карликовій підщепі воно, <clears throat> і воно корінь невеличкий, під урожаєм завалюється. А я допустив ще з маличку помилку, що тут в мене дорожка була, я ходив ще років 4-5 тому. Дерево невелике було, я почав оце обрізати гілочки по одній стороні, де в мене дорога була. І виходить, що більша частина, відсотків 80 мене гілок я перевів на одну сторону. Дерево підросло, почало давати врожай і почало завалюватися просто в ту сторону. І мені прийшлось підпирати. Це для дерева погано і не дуже красиво тепер виходить, що от уже ситуацію я не вирулю. Хіба що тут гілочки я пустив, попригинав їх і в цю сторону. Так частково хіба що можу вирулити ситуацію. Але все рівно вже рівновага порушена, тому це теж треба на це звертати увагу. Грушу теж, от груша в мене теж кардинально там гілки повирізав. От другий груша, другий ярус я так попереводив чашею. Мені зручно тепер, і урожай буде хороший, і збирати там не буде загущено. Тут в основному в мене ця груша не стільки на врожай, стільки на щепи.
Ну, ми трошки збили, але вже бачу, і так багато часу зайняв. Теж от Еліза до останнього моменту вирішив не обрізати її, не переприщеплювати, але ну, багато Елізи. Це кисло-солодке яблуко, ну, красиве, хороше, але це все-таки не моє яблуко. Я другі полюбляю. Типу, наприклад, Фуджі. То ці дерева центральні я буду переприщеплювати і теж в майбутньому понижати крону. Ну, в такому плані. От ще хочу до верби прийти, показати. Декоративна верба. Ну, декору теж в саду багато у мене. То от буду ці гілки, просто кілки вбивати. Я ще покажу, от, що це вийде. І нагинати гілки, таку плакучу буду робити варіант. Черешня, обов'язково черешня. От що, що, от персики, черешні, абрикоси кісточкові, ну не треба їх високо піднімати, зразу обрізайте, поки молоді. Обрізайте, от не переводьте на гілочки молоді. Ну, так само персик, щоб вони не були високо. Особливо абрикоси, бо зараз оце приходите і ну, треба обробляти абрикоси обов'язково. Без обробітку абрикос не буде у вас. Тобто тут в мене які дерева здорові були, я от понизив уже крону, і тут під рукою я вже можу спокійно прийти і обробити дерева. Так по всьому саду. От. І, ну, хіба що єдине, що можете, це кізіл. Кізіл взагалі, йому все рівно. Загущено, не загущено, як там. І обробляти його не потрібно поки що. І він чудово і в тіні плодоносить. От єдина, мабуть, культура така, з якої проблем немає, це кізіл, ну хіба що ще шовковиця. От там другі є проблеми, там із гусеницями і так далі. Тобто отак я таким методом от потроху порізаю, обрізаю дерева і полегшую собі життя, щоб за деревами був догляд належний. Треба, щоб і дерева теж належно були обрізані, і вам тоді легше буде і врожай збирати, і дерева обробляти. Так що, от, кому сподобалося відео, то пишіть коментарі, які питання, там, може зауваження. Я теж там, що по спеціальності не агроном, можуть щось неправильно робити. Через те знімаю відео, і мені коментарі пишуть, я роблю поправки і, ну, вчуся. В основному на своїх помилках і вчуся. Так що все, всіх вам врожаїв хороших і гарної погоди, і мирного неба.